Так, народ, будьте уважні, на четвертий день, на восьмий день або на 11-й день може бути стрибок температури у компості. Тому не прогавте це. Якщо ви потримаєте температуру вище там 26 градусів більше суток, то є така загроза, що у вас може розвинутися конкурентна пліснява, триходерма називається. Вона вам може викосити пів врожаю, а то й весь. Така зелена, лізе, розвивається дуже швидко, спорами розлітається, її тільки соллю притрушувати. Якщо будеш вибирати руками її, ще ці спори будуть підніматися, то краще тільки соллю засипайте. Так що будьте уважними, слідкуйте за цими показниками, особливо в ці дні. Я зараз також в мене цей стрибок пішов, у мене восьмий день проросту. І зараз виставив кондиціонер на 16 градусів, бо до цього я охолоджував повітрям, яке в мене в сусідньому приміщенні, там зараз 13 градусів, але цього не вистачає от мощності, то треба більше нагнати сюди холодного повітря, щоб кращий був обдув наших брикетиків, і ми змогли вирівняти температуру. От. Так що дивіться, це дуже важливо. Здається, що може та нічого страшного, але це дуже сильно впливає на врожай. Так, що ще вам показую? В цей час дуже-дуже-дуже важливо, щоб у вас був зволожувач. Ось такий. Поливайте поли, можна стіни проливати, якщо нема зволожувача. <clears throat> Також дивіться, щоб форсунки, які дують повітря, вон, бачите, вони дули чітко в пол і вони розходились під стелажами. Якщо не будуть задувати на брикети, ось в оці місця, ось дивіться, бачите, де перфороване вже. От, то тут може загинути міцелій, і ви втратите, якщо сумарно взяти, 2-3 брикета. Кому воно треба, правильно? Ніхто ж не хоче втрачати. Так що слідкуйте. Зараз в мене температура ніяк я не можу збити, бо як хладогени, знаєте, лежать ось такі, тільки в мене не хладогени, а теплогени. <laughs> От, дивіться, зараз у мене на термометру зараз 20, ну, 19 градусів. Трошечки пішла вниз, бо був 20 там з половиною. Сподіваюся, що зможу збити за десь 12 годинок повітря, і тут все буде чітко. От, потім знову виключу кондиціонер і буду охолоджувати повітрям, яке в мене йде з підвалу. Так що всім грибоводам передаю привіт, підписуйтесь, тут дуже багато цікавого.